Доброго дня, друзі, з вами Автопарк. У нас сьогодні нове надходження Lexus R X триста п'ятдесят в такому унікальному кольорі. Це у нас два і чотири турбобензин на пневмі, на повному приводі, на отакому колесі двадцять першого радіусу. Є ще літня гума, це у нас зимова нова, безключовий доступ, датчики сліпих зон. Це у нас офіційне авто з України від одного власника, без Д Т П, без підкрасів, без нічого. По салону у нас максимальна комплектація, вентиляція, перфорація, вставки з алькантари, мультикермо, адаптивний круїз, дістроніки. Все це тут є, друзі. Режими пневми, руху і так далі. Клімати, підігріви. Ну тут панорама, чорна стеля, все є, що тільки може бути. Заднє пасажирське сидіння також в ідеальному стані, друзі. Це авто у нас ще й на гарантії. Є сервісна книга, сім і п'ять пробігу. Ну, друзі, я не знаю навіть, про що казати. Приїжджайте до нас на Сумську два у місті Києві та забирайте це авто в лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо на вас, друзі.